Привіт! У нас інтервальне тренування на сильний центр. Включаємо секундомір і починаємо роботу. Починається на все з бігу. Біг за хльостом, п'ятки тянемо до сідниць. Руки бігові, помагаємо собі руками, коліна м'які, рівномірне дихання, однаковий вдих, однаковий видих. Вдих, видих. Бігаючи, думаємо, як зменшуються об'єми на нашій талії. Веселіше, веселіше. Бігаємо. Останні секунди. Чудово. Опускаємо, сідаємо. З округленою спиною лягаємо на коврик, руки за голову. Зараз з вами будемо робити велосипед. Протилежним плечем тянемося до коліна. Старайтеся шиєю не рухати, скручуватись, поперек прижати. Чудово. У нас працюють косі м'язи живота та прямі. Красивий живіт, плоский живіт. Думаємо про нього. Інтервальне тренування це нам забезпечить. Вдих, видих, вдих. Чудово. Якщо вам дуже важко, ви можете на 5 секунд зупинитись і далі продовжувати. Старайтеся шию зафіксувати. Лише працюють наші м'язи живота. Включайте їх. Чудово. Відпочили. Ноги прямі, руки в сторони. Увага! Поперек прижати і не відривати. Якщо вам важко, можна зігнути коліна, ноги в колінах. Хто може, тримає прямі ноги, носки на себе. На видиху п'яткою тянемося до паркету, але не опускаємо ногу до кінця. Якщо вам важко з цією амплітудою робити, ви можете менше відводити ногу назад. Відводимо доти, доки ми можемо тримати поперек прижатий. Відчуваємо нижню частину прямих м'язів. Видих внизу. Видих, вдих. Без ривків, силою м'язів працюємо. Видих. Видих. Чудово.
Are you ready for this? You ready for this? You ready for this?
Are you ready for this? You ready for this? You ready for this? Are you ready for this? You ready for
Красота. Взяла себе за коліно, замах. Піднялися. У нас знову кардіочастина. Зараз ми будемо робити біг футболіста. Так? Коліно ми будемо тягнути до долоней. Старайтеся якомога вище коліна. Тулуб тримаємо, тулуб зафіксований, коліна тягнемо до грудної клітки. Рівномірне дихання. Вдих, видих, вдих, видих, усміхаємось, вдих, видих, вдих, видих. Вище, вище коліна, не забуваємо про техніку. Якщо вже дуже важко, звичайно, можна трошки нижче, але постарайтесь. Ще 3 секунди. Ура! Молодці! Стряхнули ноги, знову опускаємося на коврик. Округлена спина. Поперек прижали руки за голову. На видиху робимо класичне скручення, підйом тулуба. Видих, вдих, вгорі, видих. Відриваємо плечі, прижимаючи поясницю до коврика. Шия зафіксована, руки, лікті дивляться в сторони. Вище, вище. Відчуваємо роботу прямого м'язу живота. Шия злегка направлена на себе, приблизно на ширину вашого ліктя. Весь час тримаємо в такому положенні нашу голову. Вона вас в жодному разі не має боліти. Ви маєте відчувати лише прямі м'язи живота. Видих. Чудово. Зараз будемо робити зворотні скручування. Приготувалися, відновили дихання. Вдих на видиху коліна тягнемо до грудної клітки, відриваючи таз. Якщо ви довше займаєтесь, ви можете відривати більше таз, ніж зараз я. Я роблю як початковий рівень. Але пам'ятайте, поперек не відривати в жодному разі, лише таз. Напружуємо нижню частину прямих м'язів. Руками не відштовхуємося, лише працюють наші м'язи живота. Видих. Видих. Чудово.
Думаємо, думаємо про свій живіт. Чудово. Бачите, вже закінчилось. Піднімаємося. Знову у нас кардіочастина. Ми будемо робити по два рази. Два рази п'ятки до сідниць, два рази коліна до долоней. Раз, два, вгору, назад, вверх коліна. Молодці. Вдих, видих. Веселіше нам. Ми вже пройшли більшу частину нашого тренування сьогоднішнього. Вдих, видих. Думаємо, думаємо про нашу силу. Сила нашої витривалість зростає і зростає з кожним тренуванням. Увага! Ми знову опускаємось. Сідаємо на коврик. Будемо робити планку лицем вверх. Долоні чітко під плечима, стопи разом. М'язи живота напружили і відриваємо таз вгору, вниз. Вгору, вниз. Дотягуємо таз до коврика, але не опускаємо до кінця. Працює повністю задня частина м'язів нашого тіла. Сідниці, задня частина стегна, поперек, верхня частина, задня частина плеча. Видих вгорі. Втягуйте живіт на видиху. Ще. Молодці. Чудово. Остання силова вправа на прес. На сильний центр. Стаємо в планку. Долоні під плечі, п'ятки дивляться назад, лопатки звели. Опускаємося на передпліччя і назад на долоні. Вдих. Тримайте, будь ласка, положення тазу. Одна лінія тулуб. Включайте м'язи живота для того, щоб тримати положення нашого тіла. Якщо вам дуже важко, ви можете просто стояти в планці. Якщо ви маєте сили, переходимо. Передпліччя, долонь. Видих, вдих, видих. Ця чудова вправа задіває всі наші м'язи, майже всі. Так, тримати.
Тримайте, відчуйте свій прес, сильний центр. Красота, ми це зробили. Увага, остання частина, останнє кардіо. Станьте трошки подальше. Робите крок, коліно в стрибку. Коліно, два марш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Руки піднімаємо вгору. Нам допомагають, можна через прямі, можна через зігнуті лікті. Високий стрибок. Видих. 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 Не забувайте про вдих. Видих, вдих. Весело. Високо. Високо старайтесь підстрибувати. Ще. Ви молодці. Останні секунди. Все. Переходимо на марш. Сила, сила. Ви показали свою справжню силу і витривалість. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Перейшли на крок коліном, те, що ми зробили з вами. Тільки без стрибка. Крок коліном, марш, крок коліно. Знову перейшли на марш. Ноги поставили ширше ширину тазу. Живіт направили на себе, грудну клітку витягуємо вперед. Розтягуємо прямі м'язи живота. Потягнули косі, коліна зігнуті, таз зафіксований. Рука в діагональ, на рівні з вухом, вдих на видиху поміняли. Чудово. Коліна разом. Потягнули пряму передню частину стегна. Поміняли. Тримаємо баланс, не падаємо. Чудово. Поклонились. Аплодисменти. Молодці.